Зараз буде треш. Спробуйте уявити ідеальний системний блок за 1000 доларів. І це не він, хоча клієнт купив його рівно за такі гроші. Просто гляньте, яка цікава в ньому модель процесора. Він, до речі, гріється до 115 градусів, після чого викидає синій екран. А під системою охолодження, яку, до речі, майстер викручує розрядженою викруткою, знаходиться, ну просто спробуйте вгадати, що це за покемон. Якась незрозуміла прижимна пластина, що виконує функції термоінтерфейсу, якоїсь незвичайної форми процесор. А це насправді ноутбучний процесор у системному блоці. А це взагалі як? Хтось просто випаяв цей процесор з бідолашного ноутбука, припаяв його до підложки десктопного процесора та посадив у цей самий системний блок. А щоб це все не розвалювалось, приколхозили прижимну пластину. А замість термопасти, судячи з усього, нанесли цемент, причому з обох боків пластини. Ми його почистили, і перегрів зник. Взагалі це досить непогана спроба впихнути невпихуєме, щоб було потужніше. Та все ж технічно правильно ставити те, що передбачено заводом. До 1000 доларів ця збірка не дотягує, максимум 20 тисяч, що для клієнта і стало великим сюрпризом.